Приїхали в зали в Лохвицю на зеленому драконі. Алла, ти любиш тварин?
Ну, звісно, ось з однією живу.
А, це я. Дякую за комплімент. Хоч диви, який місточок. Зараз раз любиш тварин, то диви.
Люблю. Бачу, бачу.
Назва яка мяу-мяу. Добрий день.
Доброго дня.
У вас тут зоомагазин?
Так.
А слона можна купити?
Можна все купити.
Так, а покажіть прекрасних ваших тваринок. Оце у нас колись такі попугайчики були променеві. Чи променисті, як правильно?
Е, Хвилястий папуга.
Хвилястий, це у нас шиншилка.
Шиншила чорна, да.
Щось спить.
Хомячки сирійські, джунгарські.
Ой, які він малесенький, малесенький. А рибки ось які. І більші, і менші, на любий смак.
Ой, які красиві.
І що саме цікаво, у вас корма є для тварин?
Є багато кормів різних.
Ось ціла полочка для різних тварин.
Да.
О, а ви в комп'ютерні ігри граєте чи ж?
Так, у нас проводиться розіграш приставки P S чотири. Щоб прийняти у- розіграш, треба купити такий білетик за двісті гривень. Розіграш буде в понеділок.
Яке число в понеділок?
тринадцятого.
Може, третє?
Да, третього числа в понеділок.